Привіт! Якщо хоч раз ви їхали трасою Таллін-Тарту, то ви не могли не помітити височенний і довжелезний частокіл десь кілометрів 30 від Талліну. І якщо спитати місцевих, що це, то вони скажуть: о, це Вікінгкюла, поселення вікінгів. Місцевими це сприймається як більш розважальне місце, куди можна приїхати, провести якийсь час з родиною чи з друзями, чи може влаштувати якийсь корпоратив. Хоча далеко не всі знають, що тут були насправді поселення вікінгів. В 1980 році археологічні розкопки доказали, що всі місцеві легенди мають за собою підґрунтя, і тут були саульські жертовні джерела. Жертовні місця для вікінгів завжди були вкрай важливі. А особливо джерела, тому що вони вірили, що вода є магічною і пов'язує цей світ з потойбічним, і пов'язує там духи умерших з цим світом. Коли їм було потрібно попросити здоров'я, удачі або ще чогось, то вони кидали ось ці джерела зброю, монети, прикраси і таким чином вірили, що їхні бажання справдяться. Також у цьому місці знайшли поховання вікінгів, тобто могильники, їх назвали саульські могильники. Їх розкопали також в 1980-х роках, і по знайдених артефактах, по сокирах, прикрасах, монетах, атрибутах, які були захоронені разом з людьми, то можна судити, що це були торговці, воїни та їхні ватажки. Що, власне, говорить про високий статус цих могильників, тому що простолюду не клали цього всього з собою в могилу, а ось людям високого рангу ці всі речі могли знадобитися в потойбічному житті. На жаль, цього всього на території не розповідають, подробиць не дають, але не дивлячись на те, що тут не вдаються глибоко в історію і в якісь історичні факти, які пов'язують це місце з вікінгами, і те, що місце таке комерційне-комерційне, місце все одно дуже атмосферне.
Як я вже сказала, що це місце ідеально тут святкувати якісь корпоративи або приїхати з родиною на день погуляти. Хоча якщо ви дуже швидко ходите і ваша мета просто обійти місце і подивитися, що тут є, вам вистачить півгодини, ну, з головою. Хоча тут можна і залипнути. Перше таке найбільш атракційне місце, принаймні в теплу пору року, це озеро, на якому люди ловлять рибу. Вудки можна взяти в адміністрації, вона біля ресторану, і половити собі рибу. Також цю рибу можна тут собі зготувати, хоча, зауважте, ціни цього року були 25 євро за кіло риби. Вартість така, не хочеш – не бери. Про якість риби нічого не можу сказати, ніколи ніяких відгуків не чула, але такий шалений попит серед відвідувачів, мабуть, то має сенс. Ще можна постріляти з лука або покидати сокиру в ціль. Тут для цього спеціально відведений двір, і, власне, також тут бувають якісь заходи, концерти, перформанси. Ну, коли ми були, не було, це більше влітку або на якісь свята. Якщо ви збираєтесь і вам цікаво підгадати якийсь такий захід, на їхньому сайті можна це дивитися. Також можна покататися ще на човниках. Хоча нас було всього двоє плюс наша принцеса, і така розвага більше підходить, мабуть, коли вас хоча б четверо, то краще й більше людей, щоб було декілька човнів, і там людей шість в човні, тоді має сенс покататися по такій ось чарівній маленькій річиці. Тим паче, що вся територія дуже класно стилізована під часи вікінгів, дуже атмосферно. І так погружає в таке середовище вікінгів, починаєш якось відчувати себе, ніби приїхав десь далеко, хоча це насправді там 30 кілометрів від Таллінна. І перебування ось в цьому маленькому селі якось дає таке відчуття, що ти з'їздив десь у подорож. Це для тих, хто, можливо, знаходиться в Естонії і не хоче нікуди далеко їхати, але хоче чогось такого, якоїсь зміни обстановки. Так, що тут що цікавого? Тут є великі клітки з кроликами, яких можна погодувати, і вони такі досить ручні, якщо у вас руки досить довгі, то до них можна і дотягнутися і погладити. Я не бачила, щоб продавали якусь моркву чи капусту. Люди, які були поруч з нами, вони приїхали зі своєю морквою, зі своєю капустою, і от малому давали, щоб малий міг погодувати тих кролів. Також, звісно, на території є неймовірно атмосферний ресторан, в якому можна досить смачно поїсти. І ціни тут досить невисокі, як для такого заміського комплексу, де навколо нічого немає. Можна нормально поїсточки. Хоча навіть якщо ви не плануєте їсти, ми, наприклад, не їли цього разу, от коли їздили, тому що не були голодні зовсім. Якщо ви приїдете і не будете голодні, то в ресторан все одно зайдіть, подивіться атмосферу, подивіться, як все влаштовано і який інтер'єр.
Так, також на території можна залишитися на декілька днів, чи на ніч, чи просто зняти будиночок з сауною і цілий день там тусити з друзями. Будиночки досить великі. Їх декілька, розраховані якісь на 6 людей, якісь на 10, якісь на 15. Тобто їх, здається, 4 будиночки, якщо я не помиляюся, і вони знаходяться так трохи подалі від загальної території. Тобто ви уособлені, до вас ніхто не має ніякого діла, хоча там 3 будиночки стоять досить поруч, а 2 так окремо розкидані по території. Тож тут можна усамітнитися, повністю можна відчути атмосферу якогось такого лісового будиночку, хоча тут до траси, 5 хвилин максимум їхати, пішки може хвилин 15. І якщо ви щось забули купити, або у вас закінчився алкоголь, так може дорожче, але ви завжди можете підійти в ресторан, до якого також там хвилин 5 іти, і все там придбати, або навіть замовити, і вам принесуть. Так, в цих будиночках також можна грилити, тож такий пікнік з друзями, і вони коштують так, якщо ви, звісно, будете брати одною родиною, то може і не сильно демократично, але якщо брати такий будиночок на компанію, на декілька родин, то я б сказала, що це досить доступно. Знову ж таки, дивіться на сайті, бронюйте на сайті, просто так не приїжджайте, забронюйте заздалегідь, бо це Естонія, вони можуть бути заброньовані і зайняті. В принципі, це все, що хотіла вам розповісти про цю місцину. Раджу поїхати, якщо вам нема що робити на вихідних і ви нудитесь десь по Естонії, або просто для загального розвитку, якщо ви не в Естонії. На цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Попрошу вас підписатися і не відписуватися, поставити вподобайку цьому відео. І гарного нам дня!